Параграф 38. Спарта. Перше. Населення Спарти. Як ви вже знаєте, в XI столітті до нашої ери дорійці завоювали півострів Пелопонес. Тут вони заснували власне поселення – Спарту. Згодом воно перетворилося на місто-державу, яке контролювало територію грецької області Лаконії. Громадян Спарти називали спартіатами. Завойовуючи нові землі, дорійці перетворили місцеве населення на рабів – ілотів. Ілоти належали всій Спарті, а не окремим її громадянам, як в інших полісах. Ілотів було набагато більше, ніж спартанців. Щоб утримувати рабів у покорі, найсильніших щороку вбивали. Ще однією верствою підкореного населення були перієки. Це люди, які зберегли свободу, але сплачували спартанцям данину. Групи населення. Спартіати – 9 тисяч осіб, переїки – 40 тисяч осіб, ілоти – 140 тисяч осіб. Склад населення Спарти в V столітті до нашої ери. Друге. Закон Лікурга. Усе життя населення Спарти було впорядковане згідно із законами Лікурга. Лікург був одним із спартанських царів, який відмовився від свого титулу і залишив місто, але спочатку взяв із його жителів обіцянку, що вони житимуть за встановленими ним законами. Управління спартанською державою. Герусія – рада старійшин, яка складалася із 28 геронтів, чоловіків віком від 60 років і двох царів-воєначальників. Апела – народні збори всіх спартіатів, чоловіків, що досягли 30-річного віку, вищий орган влади, який обирав на довічний термін геронтів і двох царів. Ефори – 5 високопосадовців, що наглядали за тим, як царі виконували свої обов'язки, ухвалювали майже всі рішення щодо політики Спарти. Верховним власником усієї землі, згідно із законами Лікурга, був поліс. Проте землі були поділені серед громадян Спарти на 9 тисяч рівних частин – клерів. Їх забороняли продавати або розділяти між синами. Клери обробляли не самі власники, а ілоти. Щоб зберегти єдність спартанців та не допустити поділу на багатих і бідних, Лікург створив спеціальні закони. Вони перешкоджали збагаченню окремих осіб. Так, під страхом смертної кари їм заборонялося володіти золотом, сріблом, коштовними каміннями. Житло й одяг спартанців були дуже простими. Будь-яка спроба спартанця залишити межі держави в особистих справах каралася смертю. Хитромудрий Лікург запровадив нові гроші, які нікому не спадало на думку нагромаджувати. Вони мали вигляд довгих залізних прутів і важили кілька кілограмів. Народні збори – це збори громадян, громади або держави для обговорення суспільних справ, видання законів, обрання посадових осіб тощо. Також орган управління в полісах давніх Греції та Риму. Третє. Життя спартанського суспільства. Згідно із законами Лікурга, життя громадян Спарти було підпорядковано одній головній меті – бути воїном.
Вони не мали права займатися торгівлею або ремеслом. За зраду або боягузтво воїна могли стратити або вигнати з міста, але не могли перетворити його на ілота. Так само, незважаючи на будь-які досягнення та заслуги перед Спартою, ілот або іноземець не міг стати повноправним громадянином. Жителі міста вважали себе непереможними в битвах, тому Спарта не була захищена стінами. Життя спартанців минало в постійних військових вправах. Хлопчики із 7 років навчалися мистецтву війни у спеціальних школах. Тут вони зростали, виховувалися, потім разом воювали. До 12 років вони не носили одягу, спали на в'язках соломи або очерету. Із 16 років і до старості спартанець був зобов'язаний служити в армії. У 30 років спартанець вважався повнолітнім і мав право отримати ділянку землі та одружитися. Неодруженого спартанця суспільство карало, його могли побити під час релігійних свят. Спартанські жінки мали найбільше свободи порівняно із жителями інших полісів. Вони, нарівні із чоловіками, займалися фізичними вправами і брали участь у спортивних змаганнях, присвячених богині Гері. Четверте. Спарта в пізні часи. Починаючи з 5 століття до нашої ери, розширилися відносини Спарти з іншими країнами. Так, у полісі набуло розвитку ремесло, а у другому столітті до нашої ери Спарта почала карбувати власні золоті та срібні монети. Як ви пам'ятаєте, громадянами Спарти могли бути лише нащадки громадян. Тому внаслідок декількох невдалих битв у 3 столітті до нашої ери, де загинуло багато спартанських воїнів, кількість громадян Спарти зменшилася спочатку до 1000 осіб, а потім до 700 осіб. Висновки. Спарта – це дорійський поліс в області Лаконія. Усе життя спартанців проходило відповідно до законів Лікурга. Основним заняттям спартанців була війна. Параграф 38. Запитання та завдання. Перше. Які повноваження мав кожен з органів управління Спартою? Герусія – це рада старійшин, що налічувала 28 геронів, чоловіків більше 60 років, та двох царів, які мали керувати військом. Герусія одночасно мала повноваження суду і уряду. Ефори – це 5 вищих посадових осіб, що слідкували і контролювали діяльність царів, ухвалювали майже всі рішення в полісі. Ефорам, по суті, належала найвища влада і управління державою. Апела – це щомісячні народні збори чоловіків віком від 30 років. Апела вирішувала найважливіші справи – питання війни чи миру, про укладення договірів, законодавство, про дарування свободи рабам і вибирала геронтів, ефорів.
Друге. Як спартанці ставилися до розкоші. Спартанці до розкоші ставилися з презирством. До того ж, згідно законів Лікурга, їм було заборонено під страхом смертної кари володіти золотом, сріблом і коштовними каміннями. Третє. Як основне заняття спартанців вплинуло на освіту у Спарті. Освіта спартанських хлопчиків полягала у вихованні майбутнього воїна.